Доброго дня! Це відео буде стосовно теми переплата за кредитом. Поняття переплата за кредитом – це плата позичальника понад отриману в борг суму. Ми не беремо переплату, як у прикладі в опису до цього відео на сайтах декількох. Ви побачите, що немає переплати за місяць користування кредитом. Дивіться, переплату зазвичай розраховують у грошовому еквіваленті, тоді як ефективна процентна ставка розраховується у вигляді відсотка. І банки не беруть комісію за розгляд заявки на кредит, його видачу або обслуговування особистого рахунку. Але іноді виникають додаткові витрати, оформлення, наприклад, страховки, оплата інформування через повідомлення та інші послуги. Пам'ятаєте смс-сервіс, який бере банк за те, що вам надсилає смс про те, що вам потрібно погасити кредит? Дивіться, можна зекономити в вашому банку, якщо додаток є на смартфоні, встановіть пуш-повідомлення, тобто вам додаток буде надавати повідомлення про оплату кредиту. Всі смс-ки та повідомлення, наприклад, у Viber – це платна послуга. І деякі кредитні організації в перший місяць кредиту підвищують процентну ставку. Ви бачили, там кредит є за видачу, якщо ви отримуєте, наприклад, через фінансові організації, там є 10, наприклад, відсотків комісії за видачу кредиту. Таким чином є ось ця сума вже переплати, і ви повертаєте вже суму кредиту більше. Тому дуже уважно з цим. І дивіться, переплата залежить і від того, якими платежами клієнт збирається погашати кредит. Якщо ви віддаєте перевагу різним сумам, диференційованим, тобто спочатку була комісія одна, потім вона змінюється, і тоді переплата буде нижчою. Але зазвичай при отриманні кредиту є комісія фіксована, і це називається ануїтетні платежі.